У Сторожинці річка Сірет вийшла з берегів. Так у соціальних мережах активно поширюється відео, зняте двадцять восьмого травня. На ньому видно, як вода залила пляжну зону разом із дитячим майданчиком. Як повідомляють в обласному гідрометеоцентрі, у пониззі Сірету внаслідок сильних опадів двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня сформувався інтенсивний дощовий паводок. Вода стрімко піднімається, що фіксують гідрологічні пости. Станом на ранок двадцять дев'ятого травня опади припинилися, однак через дощовий стік рівень річки Сірет у напрямку державного кордону все ще повільно зростає.
За останні години ріст рівня води на річці Сірет у місті Сторожинець суттєво уповільнився. В низько розташованих місцях відмічається вихід води на заплаву. На річках суббасейну Пруту спостерігаються невеликі підйоми рівнів води.
Окрім того, через негоду у Чернівцях та Чернівецькому районі було підтоплено будинки та повалено дерева. Зокрема, двадцять восьмого травня працівники Де Ес Ен Ес допомагали у відкачуванні води з приміщень закладів дошкільної освіти, а також з підвалів приватних будинків. Також тричі надзвичайники виїжджали на розпилення повалених дерев в обласному центрі.